Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу Кулінарна родзинка. Якщо ви не знаєте, що приготувати на обід, то приєднуйтесь до мене і будемо готувати куліш по-полтавськи. Але сьогодні куліш по-полтавськи у мене виходить не на вогні, а в хаті, на качиному відварі. І так я взяла жирненькі шматочки качки і зварила отакий жирненький бульйончик. І так качку я проварила 30 хвилин, вкидаю цибулинку, вкидаю сюди ж моркву, одну велику натерту морквину. Качка вже в нас гарно варилася, википіло половини каструлі води. Каструля в мене 5-літрова. Додаю сюди кубиками нарізану картоплю. І так додала я й картоплю отакими квадратиками. І обов'язково куліш повинен розмішуватися дерев'яною ложечкою. Пам'ятайте за старовинними рецептами. От такий куліш жирненький, погляньте, як аромат стоїть від качки на всю кухню. А цибулька ще й додала йому такого красивого аромату. Погляньте, який получився тільки наваристий уже у нас бульйончик. Поки картопля у нас кипить у бульйоні м'ясному, я насипаю пшоно. Пшона беру неповний стакан, десь на 2 пальці, і гарно його промиваю. І щоб пшоно не гірчило, заливаю кип'ятком, окропом один раз, гарно промиваю. Виливаю воду і заливаю ще раз. І так картопелька у нас єлі булькає на менш ніж середньому вогні, настоюється в окропі пшоно, а я нарізаю зелень кропу.
Пучечок петрушки. І ще додамо невеличку пригорщ сушеного чебрецю. Вибачте, дрібку чебрецю сухого. Цибулька так зварилася, ми її прибираємо з каструльки. Обов'язково помішуємо бульйончик, який булькає на невеличкому вогні дерев'яною ложечкою. І картопелька майже дійшла до готовності. Гляньте ж, який красивий виходить бульйон, жирний такий на качечці. О, дуже гарний такий, з морковочкою такий. І додаємо пшоно. Гарно промите, обдала окропом двічі, для того, щоб не гірчило. І на малесенькому вогні, помішуючи. Але про пшоно треба сказати, що хто любить більш густішу кашу, може додати і стакан цілий пшона. Хто любить рідшу ще кашу, може додати тільки половинку стакана пшона. І отак помішуючи, зменшуємо вогонь. І на малесенькому вогні хай помалесеньку отак умліває. Додаю за смаком сіль, я з горою чайну ложечку, а потім спробую, який буде, і трішки чорного меленого перцю, десь пів чайної ложечки. На цьому етапі пробуємо. Боже ж, який смачний виходить. Подивіться, який же апетитний виходить куліш. І м'ясо, і пшонце, і картопелька, і морковочка, і аромат який. І на цьому етапі ми додаємо ще більше аромату, вкидаємо лавровий листочок, кріп і петрушку. Беремо мисочку, вкидаємо по шматочку м'яса і додаємо куліш. В куліш я вкинула дві великих картоплини, можна навіть три, дрібненько порізаних.
Говорять про те, що куліш повинен бути без картоплі. Але це неправильно. Якщо ж куліш без картоплі, то це просто буде пшоняна каша. Багато існує рецептів куліша, але мені подобаються всякі рецепти. І той, що я приготувала, теж заслуговує на увагу. І додаємо тепер зверху жирку отак. Дуже виходить смачний куліш. Раджу всім приготувати. Особливо весною, коли вже не знаєш, що готувати на обід, то отакий обід саме найкращий. Гляньте ж, який апетитний. І зверху можна присипати свіжим кропом, буде ще смачніше, або навіть іще й часничком. О! Якщо ж мій рецепт кулішу вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки і обов'язково приготуйте. Дякую всім за увагу, бажаю миру, щастя і всього-всього доброго.